Я зараз знаходжусь в самому центрі Буковеля. Пам'ятаю, вісімнадцять років тому я брав тут на прокат гірськолижне спорядження, також купляв абонемент за півціни. Якщо купляли до дев'ятої години ранку, то вартість його була п'ятдесят гривень. Так, коштував сто гривень, а знижка була п'ятдесят процентів. Дуже багато людей, завжди була тут черга з самого ранку, було цікаво взяти абонемент на цілий день з самого ранку за півціни. І також була знижка на спорядження так само. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми не у Трускавці, ми сьогодні у Буковелі. Приїхав я тут на відпочинок на п'ять днів, чотири ночі. Зупинилися за один і вісім кілометра від центру Буковеля в готелі Гастхаус. Ось, і сьогодні другий день відпочинку, і вирішили ми піднятися на гору Буковель, подивитися, що там цікавого, які локації, скільки коштує там смачненька кава з гарним краєвидом. Зараз тільки знайду касу, де можна купити квиток. Я вже бачив інформацію, що квиток коштує чотириста гривень з однієї людини, щоб піднятися на гору Буковель. Є, звичайно, друзі, є безкоштовні варіанти, можна піднятися пішки, а назад спуститися підйомником, також подивитися всі гарні краєвиди, при тому зекономивши кошти.
Можеш зараз підніматися пішки. Що хочеш, туди.
Ну, але мені цікаво піднятися підйомником. Я хотів піднятися чотирьохкрісельним два ер, але він зараз чомусь не працює.
Де?
Вчора ввечері я бачив, коли був на оглядовому колесі, то він працював, але прийдеться нам, бачу, підніматися оцим двохкрісельним, який, я вже бачу, працює, напевно, двадцять років. Коли я вперше приїхав на Буковель, то він вже такий самий і був.
Ну, а вчора ввечері великий працював. Може, і ввечері працює.
Зараз ранок, одинадцята година, і дуже багато людей, всі хочуть потрапити на гору Буковель.
Скоро я знаю.
Я так розумію, що це все екскурсії.
Де каса?
Придбали ми квиток чотириста гривень, і ми вже в черзі до підйомника. Так що, друзі, всіх вас запрошую з собою піднятися на гору Буковель. Повністю буде відео від початку до кінця, і також покажу, які там ресторани, які ціни на каву. Також підемо подивимось з оглядового майданчика на Говерло, також на гору Петрос, подивимось околиці села Яблуниця, Поляниця, ну все, що там видно з цієї гори Буковель, ну і само собою центральну частину курорту. Взимку я кілька разів був на Буковелі, ну, мені подобалось кататися тут на лижах, відпочивати, а влітку я, друзі, вперше.
Що зразу?
Вперше в Буковелі. В Карпатах я був в різних місцях, всі підкорив двохтисячники, які є, і не тільки двохтисячники. Був навіть і в Мармаросах, саме, до речі, саме красиве місце, напевно, в українських Карпатах.
Тримай воду.
Ось, а влітку на Буковелі я не був. Це для мене вперше, це все для мене нове, ну і тим більше, що я тут не був вісімнадцять років.
У мене на каналі YouTube є окремий список відтворення відпочинок у Буковелі дві тисячі двадцять п'ять. Там вже кілька серій з мого відпочинку є, ну це чергова серія, так що кому цікаво, заходіть, дивіться, там не тільки Буковель, є також і Яремче, бо в перший день ми заїжджали, коли їхали на Буковель, заїжджали в Яремче на водоспад Пробій. Кому цікаво, можете подивитися, також перед Буковелем я був тиждень у Східниці, ну і само собою дуже багато відео є з курортного містечка Трускавець, ну і околиць, де є якісь цікаві місця відпочинку для людей, які приїжджають відпочивати або оздоровлюватись чи лікуватись. Сьогодні зранку, коли прокинувся, падав рясний дощ. Я також навіть знімав відео, потім ми пішли, поснідали, до речі, в готелі Гастхаус. Вартість мого проживання включено сніданки, шведський стіл, також спа-центр є, ну і само собою теплий літній басейн. І в першому, першому і в другому, здається, відео я знімав там, як ми поселялися, і там вказана і вартість мого відпочинку, і також знімав, як виглядають номери, також спа-центр, ну і само собою літній басейн, і які краєвиди з цього готелю відкриваються. Відео на каналі буде дуже багато з Буковелю. Планую зняти тут кілька серій, хочу тут е, подивитися все, що тут цікаво. Вчора ми були на оглядовому колесі, дивилися озеро Молодості. Класне озеро, мені подобається. Також хотілося б там позасмагати, покупатися, тим більше, що є там пляж безкоштовний, бо є платні з шезлонгами, там, ну такі, знаєте, і бунгало різні є, а є безкоштовний пляж, так що, так що у Буковелі можна відпочивати не тільки за гроші, а є й бюджетні варіанти відпочинку. До речі, можна піднятися цією стежкою на гору Буковель безкоштовно, зекономивши з однієї людини чотириста гривень. Звісно, якщо ви приїхали сюди екскурсію, то, напевно, так не вийде, бо вас попередять, що там за підйомник потрібно заплатити. Ну і, само собою, якщо захочете на оглядове колесо, триста п'ятдесят гривень квиток коштує. Гуцуленд триста вісімдесят гривень. Безкоштовний тут є пляж на озері Молодості. От тут підйом безкоштовний, можна піднятися на гору Буковель. Ну і так само, як і на інші вершини курорту Буковель, якщо піднімається без підйомника, це все буде безкоштовно. А назад можна вже спуститися підйомником також безкоштовно. І побачити краєвиди, як ви йдете, і також як будете і спускатися на крісельних підйомниках, також все дуже гарно роздивитись.
Також по курорту Буковель курсує безкоштовний автобус від першого паркінгу, там де починається територія курорту Буковель в селі Поляниця, там де автостанція, де приїжджають всі автобуси з різних міст. Курсує автобус безкоштовний, до, їде аж до третього озера. Біля більшої кількості готелів, заїжджає на центральну рецепцію, також до готелю Редісон заїжджає і потім курсує до Гуцуленду, аквапарку Мавка, оглядового колеса, ну і їде, кінцева його зупинка — це третє озеро технічне. І потім знову вертається по колу. Дуже багато різних розваг зараз у Буковелі. Є і Родельбан, зараз я вам його покажу. Також тут найдовший тролей в Україні, там щось тисяча двісті з чимось метрів. Також на озері Молодості можна покататися на катамаранах, там п'ятнадцять хвилин коштує двісті п'ятдесят гривень, а півгодини вже, здається, триста п'ятдесят гривень. Неймовірно велике озеро з кришталево чистою водою, вода має такий цікавий відтінок, і коли ми підійшли біля місця, де можна взяти на прокат катамарани, там припливли такі величезні риби, я думав спочатку, що це якісь дельфіни, ну, напевно, довжина їхня має метр, можливо більше, і, а потім виявилося, що там в цьому місці якраз люди підгодовують оцих риб, там можна купити для них корм, тому вони там постійно плавають. Ну, досить класно це все виглядає. А ще є одна розвага: над озером Молодості можна проїхатись на велосипеді по канатах. Досить цікава розвага, потім вам все детально про це розповім і про ціни також. Сьогодні зранку падав дощ, я вже про це говорив, а з одинадцятої години ранку все мало прояснитися. Подивіться, які зараз гарні краєвиди. Погода як по замовленню. Синоптики не помилилися, зранку падав дощ, а вже з одинадцятої має вийти сонце. Ну, має бути хмарно з проясненнями, ось такими цікавими. Карпати якраз найкраще отак розглядати з такими цікавими хмарами, з проясненнями, десь сонце, десь так тінь. Все неймовірно красиво виглядає. Бо коли просто світить сонце, ні одної хмаринки, це зовсім по-іншому виглядає. А зараз, ну, ідеальна погода для відеозйомки, і я думаю, що буде дуже класне відео для вас. Це такий, бачите, огляд курорту Буковель. Мені дуже цікаво, я також перед тим, як їхав на Буковель, дивився одне відео, інше відео, що тут цікавого, як це все змінилося. Ну, знаєте, саме краще це приїхати і подивитися власними очима. Ну, але якщо немає змоги, то, звісно, і кожне відео для вас буде цікаве, особливо для тих людей, які вже тут були, відпочивали неодноразово. Завжди цікаво подивитися, що там як на Буковелі, чи є люди, чи все працює, чи які підйомники працюють зараз.
Щось там сталося.
Зараз щось там зупинилися ми на кілька секунд.
Що зупинили.
Подивіться, які краєвиди, друзі. Неймовірно. Оцей вид розваг називається родельбан. Вартість одного спуску це сімсот гривень з однієї людини. Якщо ви спускаєтеся вдвох, тобто в тандемі, але маса ваша має не перевищувати сто п'ятдесят кілограмів, то буде коштувати тисячу гривень для двох. Популярний вид розваг, бачу, дуже багато людей спускається. Якщо ви внизу підійдете, можна безкоштовно піднятися цим родельбаном наверх і тоді вже спуститися, бо якщо підніматися підйомником, то ви заплатите чотириста гривень і тоді ще сімсот а, при спуску. Тому краще підніматися там сходами, і від початку родельбаном можна піднятися безкоштовно наверх і таким чином зекономити. Ну або піднятися пішки на гору Буковель, якщо це вам цікаво. вісімнадцять років тому я піднімався, навіть коли був сніг, ми піднімалися пішки. Було дуже цікаво. В перший день, особливо коли приїхали, ми вирішили в перший день не кататися на лижах, бо приїхали там вже майже в обід. Тому вирішили ознайомитися з курортом, тоді він ще настільки великий не був. Ми зупинялися в селі Поляниця. Пам'ятаю, платили п'ятдесят гривень за одну ніч. І так само коштував абонемент п'ятдесят гривень, акційний, до речі, на цілий день. Зазвичай я полюбляю активний відпочинок, ну, але цього разу дружина мене вмовила на пасивний, щоб там позасмагати, покупатися в теплих басейнах, ну і, само собою, подивитися курорт Буковель і його околиці. Але, друзі, пасивного відпочинку не виходить. На телефоні в мене вчора було двадцять вісім тисяч кроків, і сьогодні, напевно, буде не менше. Тому більше десяти кілометрів ми ходимо за день. А це від готелю, наприклад, кілометр вісімсот до центру, а ще якщо йти до оглядового колеса, ми вчора ввечері йшли, це просто, не знаю скільки там, ми годину йшли, напевно. Але все рівно, знаєте, класно все роздивитися. Давно не був на Буковелі, мене це все взагалі вперше було. Тоді ще озера молодості не було, оглядового колеса не було. До речі, варто піднятися на оглядове колесо. Ми вчора якраз ввечері потрапили перед заходом сонця. Картинка була неймовірна. Ось бачите, людина піднімається безкоштовно на самий верх і тоді вже буде спускатися вниз. Таким чином зекономить на підйомі. Зараз у Буковелі дуже багато різноманітних розваг і дозвілля. Можна оздоровитися в спа-центрах, таких як Аквапарк Мавка, Резорт Медікал Парк, також Вода Клаб, спа-центр Оазис, є тут чани, також є банька на дровах. Є також і пішохідні маршрути в Карпати на Говерло, колекція українських двохтисячників, східні горгани гора Хом'як, східні горгани Карпатське золото, це похід за грибами, східні горгани світанок на горі Синяк, східні горгани квітка полонини, це навесні відбувається, коли цвітуть крокуси, ну і також Чорногора, похід на гору Шпиці та озеро Несамовите, дуже цікава екскурсія. Якщо перераховувати всі екскурсії, які там є, то мені, друзі, напевно, відео не вистачить. Ну, екскурсії дуже цікаві. Також є тут драйвовий відпочинок. Про Родельбан я вам вже розповідав. Також є тут тролей найдовший в Україні, є тюбинг, є зіп-байк називається. Це на велосипеді через озеро Молодості. Також є гірський картинг, є екстрім-парк, ну така, знаєте, лазанка для дітей по деревах, дуже цікава. Є вейк-парк, третє озеро, це технічне там якраз вейк-парк. Є адреналінова вежа, де можете стрибати прямо вниз головою на канатах, і також катамарани на озері Молодості і на тому озері, над яким тільки що ми піднімалися вверх на гору Буковель. Краса неймовірна, подивіться, як це все гарно виглядає. Сонце виходить, такі невеликі хмари і цілі поля квітів. Цілі поля квітів до гори Буковель. Люди піднімаються і пішки, і також на підйомниках. Неймовірно чисте повітря, не порівняти з тим повітрям, яке в селі Поляниця на дорозі. Особливо там, де немає тротуарів. Це такий також екстрім. Розминутися з автомобілями, з вантажівками, з автобусами, чого там тільки немає. І ще й немає тротуарів. Це якийсь, ну не знаю. Це мінус. Мінус села Поляниця. Якщо ви їдете туди відпочивати і хочете прогулятися пішки, це буде магазини і там є різні кафе, які при дорозі просто беруть, поливають асфальт водою, щоб не було пилюки, щоб легше було дихати. Знаєте, я вибирав е, варіант для відпочинку е, з того міркування, що було б недалеко до центру Буковеля. Ну, кілометр вісімсот, я хочу сказати, що трішки далеко, можна було би обирати десь ближче. Ну, але був цікавий варіант, цікава пропозиція, акційна пропозиція, тому... Але добре, що хоч е, тротуар є якраз... Тротуар починається, друзі, від готелю Гастхаус, від готелю Континенталь. Вже до курорту Буковель є тротуар, можна спокійно ходити. І навіть з дітьми, якщо ви приїжджаєте з маленькими, особливо, як там з візочком, це без проблем. Не бруківка, тротуар з асфальту зроблений. Тут взагалі цікава технологія. Спочатку все закатали асфальтом, потім вдарили відбійники. І таким чином получилась і дорога, і тротуар, і все одне суцільне, суцільний асфальт. Так дивишся, як люди піднімаються цією стежкою, здається, що дуже легко, дуже швидко. Вони, напевно, швидше піднімаються, ніж їде підйомник. Але ну, це все, друзі, не так. Видно, в людей якась трохи є фізична підготовка. Ну, по часу десь кажуть, що підйом оцією стежкою на гору Буковель займає десь від двадцяти до тридцяти хвилин, ну, в залежності в кого яка фізична підготовка, в залежності від погоди. Звісно, коли спека, ти так швидко не піднімешся, але обов'язково з собою візьміть, друзі, водички. Водички, щоб По дорозі обов'язково захочете попити. Ну і також можна взяти з собою чогось смачненького, якщо не бажаєте тут купувати на горі Буковель, бо ціни тут, знаєте, захмарні, то можете з собою щось взяти, якийсь легенький перекус. Тут є місця, де можна посидіти. Можна просто посидіти, бачите, на травичці. Обов'язково візьміть з собою щось постелити. Місце неймовірне. Подивіться, як це все красиво тут виглядає. Є тут ресторан «Панорама» і є ресторан «Фільварок». Ну, така колиба. А ще, друзі, з іншої сторони гори Буковель є оглядовий майданчик, з якого відкриваються неймовірні краєвиди на Чорногірський хребет. Ну, найвища вершина України Говерла, також поруч стоїть вершина Петрос. Найвищі вершини в Україні, друзі. Бачу, що тут на вершині Буковель встановили бінокль, з якого можна подивитися українські Карпати, також центр Буковелі. Зараз обов'язково підемо. Не знаю, яка ціна, поки що підемо, подивимось з цього бінокля, як це все виглядає. Дуже багато людей, люди ще піднімаються і піднімаються. Ось прямо якщо йти, то йдете до оглядового майданчика, з якого відкриваються неймовірні краєвиди. Але ми поки що підемо сюди. Підемо, вип'ємо кави в ресторані «Панорама» і потім підемо вже дивитися на Говерло, на Петрос і так далі. Бачите, в зворотньому напрямку ніхто не спускається, тільки всі люди піднімаються. Зараз приїхало в Буковель дуже багато екскурсій. І всі хочуть потрапити на гору Буковель. Ну, я думаю, що хтось поїхав у Гуцуленд, хтось на оглядове колесо. І також, друзі, напишіть в коментарях, хто приїжджав екскурсією на Буковель і що в екскурсію входить і скільки вона вам обійшлася. Бо я думаю, що екскурсія, якщо приїжджає на Буковель, то вони обов'язково хочуть відвідати і гору Буковель, і оглядове колесо, і Гуцуленд, і, можливо, ще щось. Не знаю, пишіть в коментарях, мені дуже цікаво буде прочитати, і також буде цікаво для людей, які планують їхати на Буковель з екскурсією, наприклад, чи самі. Ця вся інформація дуже цікава. Раніше у Трускавці я бачив екскурсії, які їхали прямо на Буковель, але це було взимку, це, можливо, там люди було спрямовано більш на те, щоб покататися на лижах, не знаю, але зараз я щось екскурсій не бачив. Із Яремча дуже багато екскурсій. На Говерлу там, коли я зупинявся, йшов містом Яремче, то зупинявся біля одної екскурсії. Сказали, що дев'ятсот гривень з людини підйом на Говерлу. З Буковеля вже тисяча триста хочуть. Але з кожного готелю вас забирають, з любого готелю. І потім привозять назад. Неймовірна погода, подивіться, яка красота. Видно і гору Довбушанка, і взагалі горгани видно, і видно центр Буковеля. Дуже багато людей, ще дуже багато людей піднімається. Ну, зараз такий період, вечірній час, напевно, набагато менше тут людей. А зараз більшість це все екскурсії.
Ось тут, до речі, найдовший тролей в Україні. З цієї гори Буковель спускаєшся прямо в сам центр курорту, тисяча сто тридцять метрів довжина. А ми зараз, друзі, біля оцього бінокля, п-, про який я вам розповідав, і ну, зараз діти подивляться, і подивлюся і я. Одна хвилина коштує двадцять гривень. Недорого. Я рахую, що це недорого. До речі, бізнес-ідея для Трускавця. Біля статуї Ісуса Христа на Гошівській горі можна встановити такий самий. І ду-, дуже цікаво було би подивитися на Трускавець і на також на передгір'я Карпат, на вітрову електростанцію, яка там знаходиться. Все було б цікаво. Дійсно цікава бізнес-ідея. Подивіться, які поля квітів. Дуже багато людей фотографується. Дійсно вибрали дуже гарну погоду. Ну, сьогодні, бачите, на озері Молодості не поплаваєш. Можливо, завтра, післязавтра буде тепліше. Хочу при-, піти там на безкоштовний пляж позасмагати. У нас є в готелі теплий басейн, можна, в якому можна і засмагати, плавати. Але цікаво ще було б і в озері Молодості. Звідси, бачите, як його видно. Видно також оглядове колесо, і ще щось там будуть, аквапарк Мавка видно, видно Медікал Центр, Водаклаб, видно цей весь сувенірний ринок, видно озеро, піцерію Ільмоліно видно. До речі, ми маємо туди ще ввечері якось попасти. Видно готель Редісон, всі траси. Ось ця початкова траса, на якій я вчився їздити колись. Стояти, верніше, на лижах. Ну, краса неймовірна в Карпатах. Але Буковель ще розбудовується і розбудовується. Це гора Довбушанка. Не знаю, бачу, ходять на гору Хом'як, є екскурсія, а от на гору Довбушанка не знаю, не бачив. Я думаю, що є. Неймовірні краєвиди відкриваються, якщо подивитися в бінокль оцей за двадцять гривень хвилина. Трохи вітряно сьогодні, але ну, в горах на вершинах завжди вітер є. Але людей дуже багато, всі фотографуються. Зараз ми, друзі, йдемо. Хочу випити кави в ресторані «Панорама» з гарними краєвидами, який тут недалеко. Ось тут. Коли б ми не підемо, а в ресторан «Панорама» обов'язково зайдемо. Мені там завжди було цікаво. Присіли ми вже, друзі, в ресторан «Панорама». Кава коштує сто двадцять гривень з цукерком. Для одного замовили дві кави, посидимо там кілька хвилин. Музика лунає в цьому закладі. І зазвичай, коли якесь відкриття сезону, тут влаштовують на горі дискотеки. Бачив, що відкриття зимового сезону була тут діджей відома.
Іменно на цьому місці. Подивіться, ці всі вікна розсувні, і подивіться, як це все звідси виглядає. Ось тут звідси починається найдовший тролей в Україні. Вартість також сімсот гривень. З людини, якщо ви спускаєтеся в тандемі, то буде дев'ятсот гривень. Ну, тобто вдвох. Люди якраз тільки що полетіли вниз. Все дуже красиво виглядає. Подивіться, яка територія ресторану, це літня тераса. Плюс двадцять, нагадаю, зараз у Буковелі. Сонце світить, але трохи вітряно.
Тут відбуваються різні дискотеки.
Цікава панорама українських Карпат. Гора Буковель, ну і найдовший тролей. Зараз, бачу, там підготовлюють людей, щоб спуститися вниз. Ну, зараз, я думаю, ми дочекаємось, коли вже цікаво зняти для вас відео. Там черга з людей. Черга, але постійно чекають, щоб... Ось бачите, як людина по стрімко летить вниз. Бачите початок нашого маршруту, звідки я почав підніматися на гору Буковель. Гарно все видно. І озеро. А зараз ми йдемо, друзі, на іншу сторону гори Буковель. Вже бачу, працює оцей чотирьохкрісельний підйомник, на якому я хотів підніматися. Ну, мені на касі сказали, що він зазвичай працює по вихідних. А сьогодні, друзі, вівторок. І сказали по вихідних, і якщо дуже багато людей. Ну, людей було дуже багато, була черга, чомусь його не запускали. Значить, зараз ще більше людей стало знизу. І вімкнули оцей чотирьохкрісельний підйомник. Не знаю, подивимося, може будемо назад спускатися в чотирьохкрісельний. Якщо ви, друзі, візьмете з собою щось перекусити, попити, тут дуже зручно можна, можна тут замовити на горі, нема, нема проблем, тут є шаурма, хот-доги, все, що хочете. Але можна і з собою щось взяти і тут перекусити для відновлення сил. Є столики, бачите, захищені від сонця, від дощу. Йдемо, подивимось на неймовірні краєвиди. Тут є ще одна, бачите, така гойдалка цікава, фотозона. Одна гойдалка є біля мого готелю недалеко. Я думаю, що сьогодні або завтра ми туди піднімемось. А це оглядовий майданчик. Також, бачите, встановлений тут бінокль. І видно Вершину, найвищу вершину українських Карпат Говерло дві тисячі шістдесят один метр, ну і вершину Петрос дві тисячі тридцять вісім, здається, метрів. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Подивіться, черга сфотографуватися на гойдалці з видом на Говерло. Найвища вершина українських Карпат, нагадаю, дві тисячі шістдесят один метр. І тут на оглядовому майданчику також черга, всі фотографуються. Ну, мені здається, що в нас в селі Рибник оглядовий майданчик набагато більший і красивіший, ніж у Буковелі, але ну, тут краєвиди, напевно, красивіші. Подивіться, як виглядає Говерла, ще десь на Чорногірському хребті лежить сніг. Ну і біля Петроса, бачу, є такі місця, де ще є сніг. А ось тут село Яблуниця і Поляниця. Багато чого звідси можна побачити. Краса українських Карпат. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!